Анджей Сапковський – польський письменник-фантаст і публіцист, автор популярної фентезі-саги «Відьмак», яка принесла йому найбільшу популярність. У 1986 році автор написав свою першу фентезійну повість «Відьмак», в якій створив свого головного героя відьмака Геральта з Рівії, майстра меча і чарівних знаків, який за гроші вбиває монстрів і різноманітних міфічних створінь у своєму фантастичному світі. Він в міру загадковий, володіє неабиякими здібностями, його принципи прямі і гострі, як лезо меча, чим не ідеальний фентезійний герой. У 1990 році вийшла друга книга письменника, що складалася із семи оповідань, як нових, так і тих, що вже були видані раніше, під однією загальною назвою «Останнє бажання». Уже через 2 роки Анджей видав нову книгу про відьмака «Меч призначення», куди увійшли ще шість новел. З 1994 до 1999 року створив п'ятитомну сагу про відьмака та відьмачку, яка принесла йому світове значення: «Кров ельфів», «Час зневаги», «Хрещення вогнем», «Вежа ластівки» та «Володарка озера». Магія Анджея Сапковського у його вмінні з ліризмом і сарказмом створити уявний світ. Кожне місце і кожна подія настільки нагадують нам світ реальний, сучасний, що відірватися від книжок неможливо. Від Яруги до Драконячих гір мандрує один з останніх відьмаків Геральт із Рівії. Він зустрічає людей та істот, які чимось дуже нагадують персонажів відомих казок, і намагаються зрозуміти, чи залишилося в ньому самому хоч щось від людини. Його пригоди тільки починаються. Пригоди відьмака також були видані у вигляді коміксів, а за мотивами книг Анджея Сапковського створено кілька серіалів і комп'ютерних ігор. Крім того, Сапковський є автором безлічі невеликих оповідань. Серед заслуг автора також маса критичних статей про фентезі для справжніх шанувальників творчості автора. Тож запрошуємо до цікавого читання.